Світова історія знає небагато постатей, які б заслугували своїм життям настільки неоднозначну оцінку, як Іван Степанович Мазепа. Його життю присвячені опери, музичні симфонії, етюди, романи, повісті, поеми, художні полотна. Францішек Госецький, тисяча сімсот тридцять другий рік, Анрі Констант Дорвіль, тисяча сімсот шістдесят четвертий рік, Генріх Бертуха, тисяча вісімсот дванадцятий рік, Джон Говард Пейн, тисяча вісімсот п'ятдесят другий рік. Ось лише кілька авторів, які започаткували світову мазепіану. Європа знала про Мазепу з творів Вольтера, Пушкіна, Рилєєва, з одноіменних поем Віктора Гюго і Байрона, з музичної поеми Ліста, опери Чайковського, з картин Верне. Іван Степанович Мазепа – один з найвидатніших українських гетьманів, який понад двадцять років був при владі. Він народився двадцятого березня тисяча шістсот сорокового року на хуторі Каменці, згодом Мазепинці, біля Білої церкви. Від ранньої юності і до пізньої старості Мазепа володів даром зачаровувати людей. Королі і царі, вояки і козаки, навіть духовенство корилися його привабливості та красномовству. Свою кар'єру він починає зі служби гетьману правобережної України Петрові Дорошенку. Під час однієї з подорожей до Туреччини у тисяча шістсот сімдесят четвертому році, яку Мазепа здійснював за дорученням гетьмана, його захопив славнозвісний запорізький отаман Іван Сірко. Дипломатичний корпус, на чолі якого їхав Мазепа, складався з невеликого татарського охоронного загону і п'ятнадцяти невільників у подарунок ханові. Запорожці татар перерізали, а невільників визволили. За козацьким кодексом честі найбільшим злочином вважалося видавати християн у руки басурманів, тому Мазепу засудили до смерті. Врятувало його лише красномовство. Відомо, що під впливом його промови, яку, на жаль, не донесла до нас історія, Сірко після довгих роздумів сказав запорожцям пророчі слова: «Не вбивайте його. Може, колись він стане в пригоді батьківщині». Сірко не помилився. двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Козацька рада на річці Коломак обирає гетьманом генерального писаря Івана Мазепу. Коли в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році на трон зійшов молодий та енергійний Петро Перший, гетьман уже вкотре застосував свій незбагненний дар чарувати можновладців. Він надавав царю активну допомогу в грандіозних походах на турків і татар, кульмінацією яких стало здобуття у тисяча шістсот дев'яносто шостому році Азова, ключової турецької фортеці на Азовському морі. Старіючий гетьман постійно давав недосвідченому молодому монархові поради у польських справах, і згодом між ними виникла тісна особиста дружба. Козацькі полковники із сарказмом зауважували, що цар скоріше не повірить ангелові, ніж Мазепі. А російські урядовці заявляли, що ніколи ще не було гетьмана кориснішого і вигіднішого для царя, ніж Іван Степанович Мазепа.
Завдяки щедрим дарам від царя Мазепа накопичує близько двадцяти тисяч маєтків і стає одним з найбагатших феодалів Європи. Людина досвідчена і витончена, Мазепа скеровує значну частину своїх особистих прибутків на розвиток релігії і культури. Ревний покровитель православ'я, він будує по всій Гетьманщині багато церков, споруджених у пишному стилі, котрий називають козацьким бароко. Резиденція гетьмана місто Батурин стає культурно-освітнім центром України і Європи. У тисяча семисотому році Петро Перший укладає мир з Туреччиною і починає північну війну зі Швецією за вихід до Балтійського моря. Поступово він втягує у війну і Україну. Замість того, щоб захищати свою землю від безпосередніх ворогів, поляків, татар і турків, українці були змушені битися зі шведськими арміями у далекій Лівонії, Литві та центральній Польщі. У цих походах стало очевидно, що козаки не могли рівнятися з регулярними європейськими арміями. Рік у рік їхні загони повертаються з півночі, зазнавши втрат, що сягали п'ятдесяти, шістдесяти і навіть сімдесяти відсотків складу. У тисяча сімсот восьмому році перед Україною виникла загроза нападу Польщі та Швеції. На прохання Мазепи про допомогу Петро Перший відповів відмовою. А коли поповзли чутки про намір царя реорганізувати козацтво, а гетьмана замінити російським ставлеником, то захвилювались і старшина, і Мазепа. З юридичної точки зору такі дії Петра розв'язували Мазепі руки, бо за умовами угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Росія була зобов'язана надавати Україні військову підтримку. Отут Мазепа робить свій історичний вибір і починає переговори зі Швецією. Він обіцяє Карлу дванадцятому зимові квартири в Україні для шведської армії, запаси їжі та фуражу та військову допомогу в обмін на звільнення України від влади Москви. У кінці жовтня тисяча сімсот восьмого року Мазепа виступає з Батурина назустріч шведам.